Тетяна Парфентієва – депутатка Житомирської обласної ради та секретар комісії з гуманітарних питань. Тож свою політичну діяльність пов'язує саме з гуманітарним напрямком. Особливу увагу обраниця приділяє освіті та культурі.
Найголовніше, що було зроблено впродовж року, це була надрукована книжка Івана Огієнка «Українська культура». Її вісімсот примірників, і кожен заклад освіти, бібліотека отримують ці книжки.
Цінність книги у тому, що там є промова Івана Огієнка про українську культуру. Тоді він був міністром освіти У Ен Ер.
Коли Симон Петлюра почув цю промову, вона була надрукована в кишеньковому вигляді, і кожному воїну У Ен Ер вона була роздана для того, щоб вони розуміли, за що вони воюють. І пан Микола Тимошик, київський професор, він іще додав трошки тих сенсів, які сьогодні змінили Україну впродовж цього часу.
За допомогою Тетяни Парфентьєвої п'ять народних художників, які проживають на Житомирщині, отримали додаткову стипендію.
Картини не дуже добре продаються під час війни, тому їм така була матеріальна підтримка. Мешканці Житомирщини, які звертались з захворюваннями, вони також отримали близько двохсот тисяч, отримали матеріальної допомоги.
За ініціативи Тетяни Парфентьєвої реалізували багато проєктів гуманітарного спрямування. Серед них презентації книжок, виставки, міжнародні зустрічі з організацією фотовиставок. Зображення ілюстрували наслідки руського міра в Україні.
Ми їздили в Люблін на конгрес молодіжний. Люблін був цього року молодіжною столицею світовою. І, відповідно, ми займалися там молодіжною політикою, ми обмінювалися досвідом. У нас вже визріло багато проєктів міжнародної співпраці. Також ми були у Литві і також другий раз ми були у Любліні. І це, власне, був візит, знову ж таки, таких двосторонніх стосунків міжнародний в контексті допомоги Польщі Україні і, ну, і, власне, в контексті подальшої співпраці.
Зокрема, депутатка мала домовленість із заступником мера Любліна про перетворення бібліотек міста на своєрідні культурні центри, де змогли б збиратися переселенці з України, спілкуватися та читати книги рідною для них мовою.
В основному поїхали матусі з дітьми, і українське слово – це є такий якір, який, ну, ми дуже сподіваємось, що буде їх кликати додому. Тому було зібрано багато книжок. На минулому тижні ми відправили ці книжки. Я хочу подякувати житомирянам, які долучились до збору цих книжок.
У своїй діяльності Тетяна Парфентієва особливу увагу приділяє психологічній підтримці військовослужбовців і внутрішньо переміщених осіб.
І це були майстер-класи, які проводились за допомогою арт-терапії, за допомогою гастрономічної складової. Майстер-класи були з родинами загиблих героїв, де також от психологічне розвантаження, яке сьогодні на першому плані. Ну і, власне, от коли я почала переглядати світлини, скільки було всього зроблено, то, ну, власне, я задоволена тим, що я зробила.
Улітку за підтримки Тетяни Парфентьєвої провели літературно-мистецьку акцію «Погляд перемоги», де були представлені фото військових на передовій.
Ми зробили проєкт, коли військові Читали вірші, співали пісні. Таким чином вони дякували тим волонтерам, які їм допомагають. Ну а ми в контексті патріотичного виховання показували житомирянам цю фотовиставку і, власне, такий концерт, цю акцію.
Важливий аспект діяльності Тетяни Парфентьєвої – робота з національною пам'яттю. Вона розповідає, українці мають знати, як правильно вшановувати наших загиблих героїв.
За моєї ініціативи було посаджено такий сад нескорених, алею нескорених, і виготовлено ку ар-дошки. Це цифровий продукт, який на сьогоднішній день дасть нам можливість не забувати про цих хлопців, пам'ятати їх історію життя від народження до того моменту, поки вони жертовно поклали своє життя за незалежність України.
За ініціативи та підтримки Тетяни Парфентьєвої дванадцять дітей-переможців Олімпіад Малої академії наук улітку мали можливість відвідати Латвію, що важливо в контексті європейської інтеграції України.
Ці діти, ну, своєю кропіткою роботою заслужили якусь таку маленьку перемогу. І дуже приємно, що латвійська сторона зголосилась прийняти цих дітей. Вони поїхали. Для багатьох дітей це був перший досвід. І вони приїхали з неймовірними враженнями, тому що, по-перше, вони зустрічались з мером, з місцевими депутатами, у них було багато майстер-класів, у них було багато спілкування з їхніми ровесниками, їхніми однодумцями.
У новому році Тетяна Парфентієва планує продовжити свою діяльність саме у гуманітарному напрямку, а також звернути ще більше уваги на ментальне здоров'я та психологічну підтримку військовослужбовців, а також на допомогу Зе Се У.